Ой-йо! Ірка, я записую. Зараз. Опа. О, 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 я збільшила на тебе приціл. Зменшила на тебе приціл. Ой, приколдесина. Що ще можна робити? Бабуся, дивися, яка штука.
Ой, какая прелесть.
Ну, ну, красота, красота. О, бабуся, дивися, яка штука.
Обана. Класно.
Ну, вообще, бомбисимо. Не, є, є. Ви в полі замри... Замри. Ну, коротше, ви поняли. Все. Телерепортажі відкриваються. Влоги, блоки, тудим, сюдим, рим, бдим. Починаються. І так, це перше включення. <laughs> День виїзду. Я вже от спакувала всі речі, тому якби рюкзачок, кофтинка, сумочка. Ну і я готова, звісно. От. І так, що це запис другий, я не буду їх рахувати, але ладно. Ми прийшли на bus station. Вон там всі позначки про те, що якби добрий вечір. Сьогодні працюють автобуси, тому мене будуть по-королівськи забирати на автобусі отут. От. Мене прийшли на велику проводити. Маднявий велик, мадняві люди. От. Тому отак.
Я прийшла на сусідню площу після Великого базару, і тут дуже багато архітектурних будівель, які оформлені в шикарні орнаменти, які можна розглядати просто, ну, хвилинами сидіти тут і розглядати ось це все. Дивитися отак на небо, сидячи під пальмочками, і розглядати куполочок над головою, дивитися на купол Великого базару, сусідню будівлю, знов повертатися до <laughs> цього прекрасного і тоді дивитися на таку фортецю. Просто краса.
Ой! Тож, проходячи повз тенісний корт і пальмочки, хотілося б якось підсумувати цей день, бо він вже майже підходить до кінця, я топаю додому, зараз схожу в душ і буду вкладатися. З'їм свою авокадо. От, подивлюся, яке воно там. <laughs> І тоді буду просто влаштовуватися. Я думаю, що в мене буде письменницький настрій, тому я його кудись таки тодіну. Ось. Так що сьогодні я була у центрі міста, я дуже багато там гуляла, проїхалася на метро, розібралася вообще просто вже як в себе вдома. От, за чотири євро туди і назад. Подорож. Мені дуже подобається те, що тут світофори реагують самі самостійно. <laughs> Логічно, синоніми. І тобі не треба нічого не тикати, ти просто чекаєш, поки воно загориться зеленим. Кайф. От. Тому я сьогодні була в центрі, гуляла по місту, по шаленій спеці. Там показували щось від тридцяти шести до сорока двох вообще. Я така <laughs> розплавилась. Але було багато чудових місць, багато води, фонтанів, всіляких там розприскувачів і просто питьової води. От, я її не брала, бо в мене була своя мінеральненька. Газована, попрошу. От. Я взагалі не вмію розмовляти, але ладно. Бігала по всьому місту, я склала собі попередній план, куди я хочу зайти. От спочатку сюди, потім буде зручніше туди. Виявилося все, як і зазвичай, я ходжу просто так, як хочу. <laughs> От. Побачила одне, доїхала до одного місця, це був Market Space, з нього я почала, і потім я йшла просто, куди душа мене кликала. Я одразу одного разу побачила купол, пішла в ту сторону, подивилася на, на мапу і така, м-м, а я взагалі в іншій частині міста. <laughs> Тож так, це було дуже цікаво, дуже по-моєму і взагалі круто. Плани на завтра будуть такі. Завтра в мене день народження. <laughs> Окей. Всі будуть, яка краса, які красиві вулички. Так, я зупинилася посеред дороги, але які ж тут красиві вулички.
От. Тож, в планах на завтра просто піти в музей, як і купила білети. Але зранку хотілося б, не знаю, чи то на пробіжку, чи то на море. Хоча він має бути десь приблизно так, як і до моря, але я ж я хочу повернутися і взяти речі, бо на морі я не дуже хочу більше сидіти з речами. Я покупалася хвилин сім. Я запливла туди, куди не запливає ніхто <laughs> чомусь. Всі такі: ой, мені треба торкатися землі, я далі не можу. Там досить мілко, довгий час, а потім, ну, звісно, наступає щось глибше. І я дійшла до того глибше, вже нікого не було, я така: окей, я в своїй стихії. Тож, це було весело, це було органічно і, звичайно, це було чудово. Тож, якось так.
Mira ese pollito salió de ahí de ese huevo. Debe ser que nació ahorita.
О, нарешті я прийшла в правильну кімнату. Ба-бам. <laughs> Що може бути краще, ніж піти і знайти собі паелью, закусити їх якимись морепродуктами або ще якимись іспанськими приколюхами? Мій мозок, здається, має на це відповідь. Так, це був грім. А це просто чудовий парк під дахом скляним. І тут дуже красиво, але я так хочу їсти, що не можу. Але тут дуже красиво.
Моя помарочка. Це не скляний дах, він просто залізний, щоб вода капала, бо вона на мене капнула і поливала рослинки. Вау! Я жива, я повернулася. Я тут не розказувала, куди прийшла, але я прийшла ось у це місце. А... О, там зверху написано. От. І що я робила? Правильно, звичайно, я серфила на отаких от дошечках. Мені дали довгу, бо, звісно, я ж супервисока. От, і я тупо години дві <clears throat> плавала. Да, ловила хвилі, як бішена, щоб ви знали. Я собі всі лікті, вони всі червоні, <laughs> всі натерті, коліна теж. От. Але нічого, я думаю, що все буде окей, все буде чудово, воно все було того варте, определенно, точно. Я ще завтра зайду віддати гроші, бо а, мої картки не приймалися, бо не було не карточного, не карткової плати, коротше. От. Фух, вау, це було amazing. Якби sunset теж amazing. От. Так що все краса, все просто краса. Я, звісно, падала купу разів, мільйон разів, але коли ти стаєш і коли ти ото їдеш, це взагалі перфекто, це взагалі перфекто. Стільки носу, стільки води крізь, крізь мій ніс ще, напевно, ніколи не проходило. От, але це було чудово. Тому я зараз топаю додому і все, і я спати. <laughs> І я дуже хочу пити, дуже хочу. Дуже дякую, що я купила собі воду перед тим, як а, прийти сюди. От, бо мені треба було чекати. От, тому в мене є вода, і я буду йти додому допопити воду. <laughs> Так що так, але це було офігезно круто. Плюс одна мрія виконана. Тож, я вирушаю в дорожку додому. А, і просто хотіла тримати в курсі, що я отаку кількість води випила з... Коли я сюди прийшла з третьої ранку. Ой, дня. Да, угу. <laughs> Дякую. А, то я одну пляшку, ну я зараз її доп'ю, чесне слово, а, я її випила за пару годин. Півтора літри води. Я ніколи ще <laughs> не хотіла так багато пити. Я випиваю тут жорстко. В іншому контексті це могло б прозвучати жахливо, але <laughs> зі мною все нормально. Я просто п'ю воду. От. Тому так. Цікавий факт. Я знаю, що ти дуже хочеш познімати мене, але я хочу зняти красивий закат. <laughs> Пожалуйста.
Ой, <laughs> прилетіла.